Віктор – учасник бойових дій, поступив до нас в центр після перенесеного інсульту. Клінічно проявлявся правобічною геміплегією, повною моторною афазією та тимчасовою втратою функцій центральної нервової системи. У процесі роботи використовувався метод високоінтенсивного інтервального тренування, тренування рівноваги, вертикалізація, а також елементи ерготерапії. За відносно короткий термін перебування в умовах нашого реабілітаційного центру вдалося досягнути поставлених цілей. Віктор почав пересуватися на короткі та довгі дистанції з використанням милиці та з використанням гомілкового ортезу. Це створює перспективи для подальшого відновлення при продовженні програми реабілітації.